Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною. Тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Перше читання з книги, з другої книги Самуїла показує нам Давида, котрий начебто мав добрі наміри, да, збудувати Богові святиню, да, збудувати дім. Ось. І оцей діалог з Натаном, Натан якби підтверджує, але потім Бог говорить, каже, ні, не ти будеш мені будувати, а я буду будувати дім. І оце так відбувається в нашому житті, що багато речей, які ми робимо, ми начебто хочемо робити, да? Ми, я. Дуже часто Ну, в нашому лексиконі е, говориться, це я зробив, це я постарався, це, ну, і так далі. Да? Тому це слово показує нам, що абсолютно це не ти робиш, це Бог робить в тобі е, дім, так як е, ми часто це чуємо, е, дім Духа Святого, тобто ту цю святиню, да, щоб в тобі народився Ісус Христос. І е, Слово Боже показує нам Марію. Е, цей фрагмент Євангелія від Луки ми чуємо протягом року кілька разів, ось, щоб не сказати, що багато разів. І ми його добре вже знаємо, вже добре якби освоїлись, але Слово Боже нам показує, власне, ту, яка дозволила, щоб Бог в ній будував оцю святиню, щоб в ній народився Ісус Христос. Ось. І тому вона, коли ангел Гавриїл прийшов до неї, і вона ставить ці питання, вірніше, ангел Гавриїл їй говорить, да? Ось, що ти сповнена благодаті, ось, і що ти народиш Ісуса Христа. І цікаво, що Марія ставить ці питання, як станеться це? Так? Тобто вона потребує інструкцію, вона готова робити те, що від неї вимагає Господь. Бо якщо ми візьмемо, подивимось на Євангелію теж від Луки, і коли Бог говорив до Захарії, і Захарія якби розмовляв з ангелом, то Захарія питає, з чого це я е, про це дізнаюся? Тобто він, він потребував якби цього доказу такого, да? І тому Господь йому через ангела закриває уста, ось, і він, і він мовчить. Да? Тобто він, е, і, і, та, і та є різниця, да? Що, що Марія, вона питає, да? Вона потребує оцієї допомоги, вона готова робити те, що, те, що від неї вимагає Господь. І це теж якби для нас є таким прикладом, щоб ми, коли Бог приходить до нас, а приходить Він в різних ситуаціях, моментах, в слові, в Євхаристії, в таїнствах і так далі. Він приходить, і Бог хоче, щоб ми, власне, мали цю поведінку Марії. Для, що, що, для чого? Для того, щоб Бог міг будувати в нас цю святиню Духа Святого. І що говорить, що говорить е, е, далі її ангел? Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить.
Ми в Слові Божому зустрічаємо в Новому Заповіті в двох місцях оцей момент «тебе отінить». Ось, е, цей момент, коли, коли Ісус Христос забрав апостолів на гору Табор, Фавор, і там преобразився. І, власне, там був оцей момент, що Господь, да, власне, проявив у цю свою силу, що Він, що Він є там, Він вказав цю всю славу. І це в якійсь мірі теж досвідчували євреї, коли виходили з неволі єгипетської, що Бог якби був з ними спереді і ззаді. Тобто Він їх товаришав, Він їх провадив. І, власне, це те, що показує Господь, да, в Діві Марії, що Він є той, який буде її провадити, що буде її вести. О, для нас це настільки важливо, тому що, що, що ми часто хочемо йти цією дорогою навернення, але без Бога. Хочемо своїми силами, своїм інтелектом, своїми здібностями, своїми талантами йти за Богом. А Бог каже, ні, дивись на Марію, вчись від неї. Ми переживаємо цей четвертий тиждень Адвенту, але він буде настільки короткий, що ми його зможемо переживати тільки, можна сказати, кілька годин. Ну, ось так в цьому році складається, що після, після цього, скажімо, тижня відразу наступає пастирка і відразу Різдво. А? Бувають навіть такі тижні, коли вилітає взагалі цей четвертий тиждень. А? Але найважливіше є це слово, яке приходить. Воно приходить, приходить не тільки до Діви Марії, не тільки приходить до, до Єлизавети, не тільки до Захарії, не тільки до, до Давида, да? Ось, чи до Натана, але це слово сьогодні приходить до тебе і каже, дозволь, щоб я е, в тобі будував, будував е, цю, цю святиню, щоб ти був цією дарохранительницею, так як, так як Марія. Да? Ось. Е, що вона стривожилася на це слово і роздумувала. Да? Що ж це за привітання таке? Вона роздумувала, тобто вона медитувала, вона, вона приймала це Слово Боже, вона жила цим Словом. І тому для нас це теж є важливо, щоб ми, щоб ми не, не знеохочували, щоб ми насправді довірили своє життя, життя Богові, да? Тому що Він є той, який прагне війти в твоє життя, в твою історію. А, і там будувати. Да?
Тому що, тому що дивись, ти вже протягом свого життя стільки е, е, наламав цих дров, це вже стільки патиків тих наламав, що, що, е, що сам бачиш, е, як, як твоє життя виглядає. Да? Там бунтуєшся, там нарікаєш, там впиваєшся, там онанізуєшся, там, не знаю, порнографію дивишся, там, там лінуєшся, там двійки отримуєш, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І це твоє будівництво. Да? І тому цей дім тріскає, тому лопає, тому приходять кризи, тому приходять е, е, ця недовіра, це знеохочення, ця байдужість. Тому воно приходить, тому що ти будуєш на собі, тому що ти будуєш своє життя на піску. І тому Ісус попереджував, да, що говорив, що, що хто будує на піску, то прийдуть зливи, бурі, і все воно зруйнується. Тому дуже важливо, щоб ми будували на скелі, на фундаменті, на, на Богові, да, щоб дозволив йому будувати свою, свою історію, своє життя. Тому ми переживаємо цей Адвент, щоб ми могли подивитися на себе, як ми будуємо, да, як ми приймаємо Бога. Пам'ятаєте, я вже говорив, бо товаришує нам протягом цього Адвенту, це, можна сказати, ну, це слово, да, що Бог прийшов, приходить і прийде. І ми зараз якби переживаємо цей етап, да, що Бог приходить. І тепер в якому етапі твого життя Він сьогодні прийшов до тебе? В цьому слові, в цих подіях, в цих моментах, в цих тайнах. Ось. І тому Павло апостол, коли пише цього листа до, до римлян, він говорить, що оці тайни, да, ці незрозумілі певні речі, які, які ми переживали, да, чекали на Месію, чекали на його прихід, воно все стає явним. Да? Все, що, вся ця тайна, яка споконвіку замовчувалась, сьогодні виявляється, проявляється. І вона може проявитися теж в твоєму житті. Бо тому що якщо ти в твоєму житті, в твоїй історії народиться ця поведінка Марії, а, тоді побачиш величезні речі в своєму житті. Тоді будеш дивитися зовсім, зовсім все по, по, по-іншому. Да? Ось. І тоді будеш так, як ці євреї, будеш прославляти цими псалмами, да? Так як сьогоднішній цей псалом вісімдесят дев'ятий, да? Що ти, ти бачиш ці великі діла і ти, ти оспівуєш, да? Ти, ти, е, в тобі народжується те, що я вже говорив неодноразово, ця глибока вдячність Богові за всі ці речі, які Він робить в твоєму, твоїй історії. Навіть будеш, більше того, навіть будеш дякувати за гріхи. Тому що, можливо, якби цих гріхів не було, можливо, тебе тут не було, і, можливо, ти б не йшов дороги навернення. Бо був би самовпевнений, ходив, крутився би навколо себе і так далі. Але як ти бачиш, що ти був такий, що Бог війшов в твою історію, в твоє життя і почав робити свої речі. Так? Тобто ті, які Бог хоче, так? Щоб ти був щасливою людиною, щоб ти був радісною, щоб ти дійсно мав це вічне життя. І тому сьогодні Бог показує нам, да, ці, ці біблійні постаті, особливо Марію, І каже, каже нам, що я можу такі речі робити в твоєму житті. Да? Те, що, те, що часто Міша підкреслює, да? На, що відкрийся на Духа Святого. Власне, що відкрити серце на Бога. Да? Бо серце насправді наше настільки закам'яніле, да, що, що, що ми з однієї сторони говоримо так, а з іншої сторони це так постійно є моєю волею. А Бог хоче, щоб це була воля Його. Ось. Тому у Бога немає жодного слова, яке було б безсилим. Бог має цю силу. Бог має цю могутність, тільки Бог чекає на твоє так, щоб сказати: ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за твоїм словом. Пам'ятаєте, я говорив не один раз, що Бог чекав на оцю відповідь. Я аж тоді відійшов. Так само Бог сьогодні чекає на твоє слово. Чекає, коли ти навернешся, коли ти скажеш Богу і так. Чекає і є терпеливий.